Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Біля десятий номер Легіона. Двоє гравців суперників у стінці. Через тринадцятку і пробиває Ковалик. Ковалик. Ковалик відразу на швидкості. Ковалик. Ковалик, Ковалик. Удар. Будніков реагує. Шульга. Волошенко флангом. Шульга на випередження. Микита. Микита в центр. Артур Астахов. Астахов. Шаламай у грі. І Курочка в аут. Довгий пас. Ще один на виході Віталій Шаламай. Він. Керкер-Бінотел перехоплює. Дубишевський вмикає дриблінг. Дубишевський, Свірєпов на третього. Так, Курочка уперед підсікає. Випередив Година, але Курочка підхоплює, атака Керкера продовжується. Будніков на випередження. Астахова. Волошенко перехоплює, віддає недостатньо сильно. І тут Зайцев працює на перехопленні. одинадцятий номер Легіона. Пас до карної зони. Отримує, грає лівіше. Микита Шульга. Микита Шульга флангом, але тут на випередження суперника, його прискорення. Волошенко. Волошенко, Волошенко сам пробиває. Ковалик. Центральне коло. Волошенко. Пішла передача на Віталія Ковалика. Ковалик. Він примість Шевченко перехопив на чужій половині поля. Валентин у центр. Відкладений фол буде для Керкер-Бінотел. Шульга пробив. І знову з лівого краю. Олексій Година через Матвія Плужника. Плужник центром. І Астахов. Зараз Олексій, він на вістрі. Година. Кузьменко назад. Година. Плужник. Карної зони. Пані Романа Черниця. Легіон. Легіон перехопив. Кузьменко кількох зібрав і дав. Удар від Олексія Години. Хороша нагода. Фій, але Шаламай. Плужник. Лівіше. Година. Його удар. Знову Віталій Шаламай. Назад відкотив Курочка. Тут у боротьбу ще відскок і до виконавця Керкер-Бінотел. Плужник, Плужник віддає до карного майданчика. Порошенко перехоплює, буде спроба контрвипаду від Керкер-Бінотел. Мирослав Курочка тягне м'яч. Сьомий номер. Сам же б'є. Для Олексія Години, той точно вперед. Кузьменко, Астахов Артур. Шаламай вийшов Віталій.
Просто Кузьменко виставляє ногу. Гострий кут, Плужник. Він пробив. Марч... Марченко! На боковій лінії мав би ще трохи простору, можливо, і зберігав би тут. Що після розіграшу за боковою у KARCHER-Binotel? Купує Кузьменко. Зрештою м'яч виходить в аут. Виходить, даруйте м'яч не в аут, а за межі поля від воріт для KARCHER-Binotel. Ковалик. Ковалик. Ковалик на Курочку. Курочка, Курочка на третього. Рахунок відкрито в нашому матчі. На сімнадцятій хвилині по перерві. один нуль KARCHER-Binotel. Волошенко. Андрій Волошенко під дев'ятим номером стає автором цього забитого м'яча. Астахов. Артур повз ворота. Кілька небезпечних моментів для того, аби забити. Ну, а що в другому таймі буде така ж тенденція. Викочував на порожній. Свірєпов, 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 простріл. Шикарний підкат, але Свірєпов. Свірєпов викотив, Дубишевський. Чіпляється. Пробиває влучає м'яч. Вдалося прийняти зараз Лисюку. Астахов з фолом Артур. Мирослав Курочка. Проходить пас. Зрячий пас. Пироженко не переграє. Будні. Між двох Ковалик. І ще третього. Пробити він не встигне, віддати теж не встигне. Ну віддає, але вже фінальний свисток пролунав. один нуль. Із мінімальним рахунком. З перевагою в один гол KARCHER-Binotel Легіон обіг.